Вітаю на післяматчевій прес-конференції команди «Житичі-Полісся». Перед вами головний тренер команди Сергій Терейковський та пасуючий Микола Куранов. Микола, що можете сказати про сьогоднішню поразку?
Насамперед хочу привітати Прометей. Вони показали сьогодні дуже гарну гру. За нас можу сказати, що ми програли найоснов... найосновніший елемент – подача прийом. Ми сьогодні погано прийняли, погано подали. Але нічого страшного, у нас попереду ще дві гри. Дякую Андрію першому темпу, що він сьогодні зміг знайти сили вийти і показати хорошу ігру. Дякую всім хлопцям.
Дякую вам. Сергій Дмитрович, що можете сказати про сьогоднішню гру своїх підопічних?
Ну, я хочу доповнити нашу зв'язуючу. Трошки друга партія дала нам надію на, на третю партію, що ми можемо, зможемо підчистити помилки, але е, дуже, зроблено дуже багато своїх помилок, е, особливо в захисті. Ну і сьогодні третя партія зовсім була провалена у прийомі. Це, якщо підчистити свої помилки, налагодити прийомище, але команда Прометей збалансована. Я маю основний склад заміна, ви це сьогодні побачили в третій партії. Дуже гарна подача. Ну, їм сьогодні вдалося справитися з подачею, нам не вдалося справитися з прийомом. Це одна з основних помилок. Але е, добавлю ще до цього сказано, що не грав на сьогодні основний наш е, ліберо Анатолій Хваса, він захворів. Е, і центральний блокуючий теж мав не повністю відновився після травми. Він не міг зіграти на повну. Ну, це додається до тих проблем, які ми зараз мали під час гри.
Наступний матч проведете проти команди В К Решетилівка. Що думаєте взагалі про цю команду?
Е, Команда має досвід, гравці всі пройшли, нема якихось новачків, це всі гравці професіонали. Ми будемо розберемо свої помилки, зробимо висновки, і, ну, і нам відступати нема куди, нам треба грати з Решетилівкою більш досконаліше, що було сьогодні.
Дякую вам. Побачимось на наступних матчах.
Дякую.